Всім привіт! Сьогодні розглядаємо таку задачу. Я маю певну суму грошей. Якщо я куплю пів мішка картоплі на ці гроші, то залишусь продавцеві винна дев'ять гривень. А якщо я куплю третину мішка картоплі, то в мене залишиться шість гривень. Скільки коштує мішок картоплі? Методом перебору розв'язувати, як на мене, дуже довго, тож давайте складемо задачу. Але спочатку поставте відео на паузу і трохи подумайте над цією задачею. Готові? Отже, нехай мішок картоплі х гривень. Ну, так ми починали в школі. Ну, невідомо, скільки він коштує. А тут в мені ще невідома сума грошей, яка в мене є, коли я йду за цією ж картоплею. Насправді це не важливо. В мене є якась сума грошей, ну, неважливо яка. Якщо я купую пів мішка картоплі, це в мене одна друга мішка картоплі, одна друга х. Я буду винна, так, дев'ять гривень, тобто я винна мінус. Да? У нас завжди долг, а мінус, мінус дев'ять гривень. Це у нас про картоплю. Якщо ж я на цю суму купляю одну третю картоплі, так, мішка картоплі, то в мене в, кошель... в моєму гаманці залишається ще шість гривень. І ці між суми між собою рівні. Отже, складаємо лінійне рівняння, звичайно. одна друга х мінус дев'ять дорівнює одна третя х плюс шість. Пам'ятаємо, невідомі в одну сторону, відомі, тобто мінус дев'ять в іншу сторону. Маємо одна друга х мінус одна третя х дорівнює шість плюс дев'ять. Далі віднімаємо дроби. Як ми віднімаємо дроби? Згадуємо. Зводимо до спільного знаменника. Тобто в нас спільний знаменник буде шість, додатковий множник сюди три, додатковий множник сюди два. Маємо три мінус два шостих х дорівнює шість плюс дев'ять у нас п'ятнадцять. три мінус два – один, одна шоста х дорівнює п'ятнадцять. Для того, щоб знайти х і ліву і праву частину, ми ділимо на коефіцієнт, що стоїть при х. Тобто х дорівнює п'ятнадцять поділити на одну шосту.
Коли ділимо на звичайний дріб, то ділення заміняємо множенням, а дріб перевертаємо.
Тобто одну шосту перевертаємо. Маємо х дорівнює п'ятнадцять помножити на шість перших. шість перших це є шість, п'ятнадцять помножити на шість це в нас дев'яносто. десять на шість – шістдесят, п'ять на шість – тридцять і додаємо. Отже, маємо відповідь. Мішок картоплі коштує дев'яносто гривень. Не забувайте ставити вподобайки та тренувати свій мозок. Па-па!